Муж, как отмечается Пасха правильно?
Не знаю, як у кого, десь там в нашій великій неосяжній країні, але от у нас відмічається так. Зранку треба встати, взяти корзинку, взяти яєчка, ковбаску, винце обов'язково червоне, пасочку, сирочок, з оцим усім прийти і свічечку обов'язково туди втикнуть, підпалить, накрить вишитою скатертинкою, поставить. Піп буде ходить тобі бризне між очі цією водою грязною. От, і ти з цією водою весь мокрий, грязний, должен прийти додому, цю корзинку поставить, налить, бахнуть, яйце об яйце бахнуть, у кого розбилось, закусить салком, м'яском, ковбаскою домашньою обов'язково. Все, потім взяти шашлики, машлики, піти у ліс чи в лісосмугу, чи в якесь поле в селі біля ставку, нажраться, обригаться, побиться обов'язково, в траві обкачаться, обригаться, всраться, всраться, обов'язково впасти в костер, обгоріть, і потім з такими перекошеними мордами йти додому, радісними, щасливими, а на утро проснуться на наступний день і болить голова. Оце у нас отак відмічається правильна Пасха. Якщо у когось по-іншому, то ну, я не знаю. От у нас саме так. Оце, значить, Пасха вдалася.
А у нас це в кого?
На Черкащині.
Ага, понятно.
Особливо в Черкасах. У нас там ліс завжди весь отак заслатий. І всі ото обриганий.
Обриганий, да?
І ми ото всі приходимо, обов'язково всі в спалених курточках, дехто із синяками, хтось обчуханий, грязні. Оце Пасха, значить, вдалася.
Ага.
А як у вас, пишіть в коментарях.
Хорошо.